Керуючись законом України від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, статтею двадцять першою Закону України про культуру, Управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради проводить конкурс на посаду директора закладу культури Міська централізована бібліотечна система. Порядок денний. Перше. Про по-, обговорення голови комісії. Про обрання. Про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи Управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради на відповідність кваліфіка-, кваліфікаційним вимогам. Про проходження кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи до другого туру відбору співбесіди, під час яких вони презентуватимуть проекти програм розвитку закладу культури на один і п'ять років, які мають на меті очолити. Е, Переходимо до першого питання про обрання голови комісії. Пропозиції.
Пропоную шляхом відкритого голосування обрати голову конкурсної комісії.
Пропоную обрати головою конкурсної комісії щодо добору кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи Управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради Головатенка Ігоря Олександровича.
Е, Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно за шість. Головою конкурсної комісії щодо добору кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи обрати Головатенка Ігоря Олександровича.
Так, добре. Е, Розгляд, е, розглядаємо документи, поданих кандидатами на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради на відповідність кваліфікаційним вимогам.
На виконання закону України від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. першого серпня дві тисячі шістнадцятого року Управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради у місті Первомайську Миколаївської області відповідно до статей двадцять один один, двадцять один п'ять Закону України про культуру оголосило конкурс щодо добору кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи. Вимоги до кандидатів і оголошення про проведення конкурсу опубліковано на офіційному сайті Первомайської міської ради від першого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Для участі в конкурсі щодо добору кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради подав заяву один кандидат.
Повідомляю членам комісії про те, що на даному засіданні конкурсна комісія має розглянути подані кандидатами документи на відповідність їх кваліфікаційних вимог, зокрема, вища освіта, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіння державною мовою та здатність за своїми діловими і моральними якостями, освітнім та професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки.
Так, будь ласка, переходимо до перегляду документів, поданих кандидатом. Так, будь ласка. Заява. Начальник управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради Олішевській Наталії Вікторівні від Гончарук Надії Миколаївни. Заява. Прошу допустити мене до участі в конкурсі на посаду директора закладу культури міська централізована бібліотечна система. До заяви додається автобіографія, копія паспорта, копія документів про освіту, два рекомендаційні листи, мотиваційний лист та презентація бібліотеки. Щодо презентації, вона буде висвітлена кандидатом на другому турі. Даю згоду на обробку персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних. Автобіографія. Гончарук Надія Миколаївна, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, місто Первомайськ Миколаївської області. Громадянка України, має вищу освіту бібліотечного напрямку, працює на посаді бібліотекаря з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дев'яносто четвертий роки навчалась в загальноосвітній школі селища міського типу Підгородна.
Е, З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий роки була студенткою стаціонарного відділення Миколаївського вищого училища культури. З дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий роки працювала в бібліотеці, в обласній бібліотеці імені Гмирьова на посаді бібліотекаря. З дві тисячі першого по дві тисячі четвертий рок е, народження сина Гончарука Андрія та декретна відпустка згідно законодавства. З дві тисячі першого по дві тисячі третій роки навчалась на заочному відділенні е, Національного інституту культури і мистецтв Миколаївської філії та здобула кваліфікаційний рівень бібліотекознавство і бібліографія. З дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки працювала в міській централізованій бібліотечній системі міста Первомайська. Займала посади згідно штатного розкладу. дві тисячі дванадцятий рік перебувала на обліку Центру зайнятості. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік працювала в медичному коледжі Монада на посаді бібліотекаря. дві тисячі шістнадцятий рік працює бібліотекарем-бібліографом читального залу міської централізованої бібліотечної системи міста Первомайська. Характеристика начальнику управління культури, національності, релігії, молоді та спорту міської ради Наталії Вікторівні Олішевській. Гончарук Надія Миколаївна працює бібліотекарем з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За час роботи закінчила заочне відділення Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв і з дві тисячі шостого року працює бібліотекарем в Первомайській централізованій бібліотечній системі. Гончарук Надія Миколаївна проявила себе відповідальним, старанним працівником. Посадові обов'язки виконує сумлінно відповідно до вимог посадової інструкції. Своєчасно організовує забезпечення користувачів літературою та періодичними виданнями. Виявляє ініціативу та активність в організації та проведенні креативних, патріотичних, культурно-масових бібліотечних заходів. Приймає участь в конкурсних програмах, написанні грантових проєктів, що дають можливість покращити матеріально-технічну базу бібліотеки. Займається плануванням роботи формального перетворення бібліотеки на культурний інформаційний освітній осередок міста із дозвіллям та відпочинком. У спілкуванні з користувачами доброзичлива, спокійна, витримана. Серед колективу користується повагою як толерантний, вихований працівник, прислухається до вимог керівництва. Всі нагальні проблеми намагається вирішувати спокійно. Виконуючий обов'язки директора централізованої бібліотечної системи Людмила Григорівна Волох. Далі копія документів, що посвідчують особу, ідентифікаційний код, документ про освіту, диплом спеціаліста. Гончарук Надія Миколаївна закінчила у дві тисячі третьому році Миколаївську філію Київського національного університету культури і мистецтв і отримала повну вищу освіту за спеціальністю бібліотекознавство і бібліографія та здобула кваліфікацію бібліотекознавець-бібліограф.
Рекомендаційний лист начальнику управління культури, національностей та релігій Первомайської міської ради Орішевській Наталії Вікторівні. Гончарук Надія Миколаївна працювала на посаді бібліотекаря в Первомайській філії медичний коледж Моната з дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. За період роботи проявила себе відповідальним, старанним працівником. Посадові обов'язки виконувала сумлінно відповідно до вимог посадової інструкції. Своєчасно організовувала забезпечення студентів підручниками, ведення обліку літератури, замовлення періодичних видань. Роботу бібліотекаря знає, цікавиться новинками літератури і періодичної преси. У спілкуванні з студентами доброзичлива, спокійна, витримала, намагалась забезпечити вимоги студентів. Серед колективу користувалася повагою як толерантний, вихований працівник, прислухається до вимог керівництва, випадків емоційних зривів не спостерігалось. Всі проблеми намагалася вирішувати спокійно. Виконавська дисципліна на високому рівні, проте не завжди виявляла ініціативу та активність у організації масових бібліотечних заходів зі студентами. При умові добросовісного виконання членами колективу посадових обов'язків може керувати людьми, сприяти формуванню в колективі доброзичливого психологічного клімату. Директор медичного коледжу Моната Пшеничнюк. Начальник управління культури, національності, релігії, молоді та спорту міської ради Наталії Вікторівні Орішевській. Рекомендаційний лист. Гончарук Надія Миколаївна працювала та працює на посаді бібліотекаря в Первомайській централізованій бібліотечній системі з четвертого вересня дві тисячі шостого року по дванадцяте січня дві тисячі дванадцятого року та з другого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Під час роботи проявляє себе відповідальним, надійним працівником. Посадові обов'язки виконує старанно та сумлінно, відповідно до вимог посадової інструкції, своєчасно організовує забезпечення користувачів необхідною інформацією та літературою. Має високий професійний рівень, бере участь в організації конкурсних програм, написанні грантових програм та масових заходів. У спілкуванні з користувачами доброзичлива, витримана, спокійна, намагається забезпечити вимоги в повному обсязі. Серед колективу користується повагою як толерантний, вихований працівник, прислухається та виконує вимоги керівництва, виконавча дисципліна на високому рівні, виявляє ініціативу та активність в бібліотечній роботі. Директор міського центру культури дозвілля імені Єфросинії Зарницької Головатенко Ігор Олександрович. Мотиваційний лист. Начальник управління культури, національності, релігії, молоді та спорту міської ради Наталії Вікторівні Орішевській. Я, Гончарук Надія Миколаївна, що проживаю в селищі міського типу Підгородня Первомайського району Миколаївської області і працюю бібліотекаркою у читальному залі міської централізованої бібліотечної системи, маю бажання і необхідні професійні якості, щоб бути директором зазначеної установи. По-перше, я маю фахову вищу освіту і є високопрофесійним спеціалістом бібліотечної справи. По-друге, багатолітній стаж роботи у бібліотечній сфері, зокрема і в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова, надав мені можливість отримати досвід і вміння поєднувати традиційні та інноваційні форми роботи, які необхідні, щоб міська бібліотека була потрібною громаді і конкурентною серед інших книгозбірень міста.
По-третє, я розумію необхідність партнерської, меценатської, донорської допомоги міській централізованій бібліотечній системі. Саме тому буду заохочувати працівників установи до участі в конкурсних програмах, написанні грантових проєктів, що дасть можливість покращити матеріально-технічну базу бібліотеки і збільшити її фонди. По-четверте, проблема зменшення кількості користувачів бібліотеки, яка торкнулася не лише міську централізовану бібліотечну систему, а й бібліотеки України і світу, є пріоритетною у її вирішенні. Це планую роботу робити за рахунок формального перетворення бібліотеки на культурний, інформаційний, освітній осередок міста із змістовним дозвіллям та відпочинком. Проведення креативних, патріотичних, культурно-масових заходів, які особисто мною будуть курируватися, є одним із шляхів залучення користувачів до бібліотеки. Як член громади, у якій проживаю і працюю, людина із сучасним типом мислення і світоглядом, я чітко розумію необхідність змін у ментальності працівників бібліотеки, покращення рівня обслуговування, підвищення етикету взаємин бібліотекар-користувач, над чим буду працювати у перспективі. Моя мотивація бути директором міської централізованої бібліотечної системи продиктована бажанням сприяти культурно-інформаційному і матеріально-технічному розвитку установи, а також тим, щоб довести, що кожна цивілізована, освічена, амбітна громада, а громада міста Первомайська є саме такою, повинна мати бібліотеку. Ну і е, далі документація, е, яка охарактеризовує презентацію Надії Миколаївни, а презентація, як я вже повідомляв, буде вислухана кандидатом у другому турі. Будь ласка, голосуємо відповідність документам кваліфікаційним вимогам. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Отже, визнати Гончарук Надію Миколаївну такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи згідно поданих документів. Про проходження кандидата на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради до другого туру відбору співбесіда, під час якої е, кандидат презентуватиме проект програми розвитку міської централізованої бібліотечної системи на один і п'ять років, яку має на меті очолити.
За результатами голосування конкурсної комісії про відповідність та невідповідність кваліфікаційним вимогам кандидата на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради згідно поданої заяви відповідає.
За результатами детального розгляду документів кандидата на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради е, постановили на голосування питання про допуск до участі в другому турі добору кандидата на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національностей, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради.
У зв'язку з відповідністю кваліфікаційним вимогам згідно поданих документів кандидата Гончарук Надії Миколаївни. Тож, будь ласка, голосуємо про допуск у другий тур. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Отже, е, комісія вирішила допустити до участі в другому турі добору кандидатів на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради у зв'язку з відповідністю кваліфікаційним вимогам згідно поданих документів кандидата Гончарук Надію Миколаївну. Е, Про е, засідання другого туру конкурсної комісії буде повідомлено заздалегідь на офіційному сайті міста. Дякуємо за роботу.
До побачення.
Виключити можна.